Для того, щоб поїхати на Євро 24, збірній Україні треба виграти два матчі поспіль. Спочатку ми повинні обіграти Боснію і Герцеговину, а потім в фінальній стадії обіграти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Як на мене, досить такі адекватні умови. Дане відео я спеціально записую для того, щоб підігріти інтерес до матчу Україна-Боснія і Герцеговина. Також, друзі, паралельно є ще два кошики. Кошик А – Польща, Естонія, Уельс, Фінляндія і кошик С – Грузія, Люксембург, Греція, Казахстан. Правила відбору для цих пар абсолютно ідентичні. І загрузити на всі ці матчі можете за допомогою наших друзів з Favbet, які до того ж видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Особисто я буду брати чисту перемогу нашої команди. На момент запису там кеф під 2. Але, друзі, незважаючи на те, що ви завжди підтримуєте своїх, варто ставити з холодною головою. І на перший стиковий поєдинок, я сподіваюся, що буде і другий, не тільки в нас, а й в реальному житті, я опускаю досить такий цікавий склад. Чому б ні, чому не задіяти з перших хвилин двох форвардів і зіграти в атакуючий футбол? Довбик, Яремчук. Під ними буде грати Судаков. Зліва Мудрик, справа Циганков. В опорній зоні Наздінченко. Зліва Миколенко, справа Конопля. Центр захисту Матвієнко та Забарний. І в воротах я ставлю Луніна. Я думаю, заслужив. На жаль, патч, який додає в FC 24 Боснії і Герцеговини, просто немає. Тому цей контент я записую FIFA 23. Бачимо Едіна Джеко. Головна ударна сила наших сьогоднішніх опонентів. Ну, я ще знаю П'яніч.
Game just moments away now.
Центр поля віддає.
This really ought to be a superb watch.
Далі пас. Поки розпасовують мої футболісти, не лізуть вони вперед, чекають на свій шанс.
Stuart, what are you expecting? Well, Derek, we're looking forward to this game. You can't help
Є високі футболісти, які можуть поборотися головою.
clearance.
Проходить передача! Що це було? Блін, як же жорстко вони грають в захисті. Крюніч. Закидання вперед, і тут Еден. Еден Джеко чи Едін Джеко?
And the advantage. Oh, he's missed, but by a margin. Well, he couldn't.
Ніщо. Ніщо, отримали момент в цій атаці. Забарний. Дуже високо розташувались мої футболісти.
Bianca. Mykolenko.
Віддаємо передачу вперед.
Very timely interception.
Мудрик. Угу. Такими передачами довго ти будеш сидіти в Челсі на лавці запасних.
Rade Krunic.
Ну я вам скажу, поки мені важкувато.
Visca.
Сподіваюсь, в реальному житті буде куди простіше.
It's out. Crossing into the middle.
Подача!
And a goal to give.
Це легендарний рівень складності, і в FIFA 23 він максимально непростий.
Looks so easy. It's a love.
Хоча і в FC 24 не сказав би, що прохідний.
A really committed challenge.
До речі, друзі, граю без радару спеціально для того, щоб було максимальне погруження в гру, щоб абсолютно нічого зайвого тобі не заважало офсайд.
And the flag does go up.
Народ, подивіться, один я не розумію, де тут був офсайд. Є? А що це таке, хлопці?
Losing possession here. Oh, moving it nicely.
А ну нахер. А мої футболісти просто їх не наздоганяють.
Moving forward effectively.
Диви.
With both time and space. That's the delivery.
And there to intervene. Can he do it? And the ball is loose.
Побіг, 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 побіг.
And just like that.
Surprise, motherfucker.
Chance here.
Хорош, Довбик! 35-та хвилина зустрічі, і все ж таки нам вдається. Нам вдається підловити наших опонентів на помилці. Не тільки ми можемо в захисті помилятися, як ми бачимо, боснійці також нервують. Ось такий розклад справ мені вже подобається. Ну, зупиняйте його. Диви. Я не знаю, кому віддавати передачу. Просто тупо не знаю. Не хочете по-хорошому? Буде по-поганому. Довбик чудово через корпус подача! Ну, гра рукою. Гра рукою не фіксується. Відключив я їх нахер, бо знаю, як це працює. Це працює завжди в наш бік. До побачення.
Ух ти ж, блядь!
Поки, по моїм прогнозам, я абсолютно не впевнений. Не впевнений, що ми можемо пройти далі. Другий тайм, і нам треба забивати. До серії 11-метрових я дотягувати не хочу. Нема абсолютно ніякого бажання. Та й взагалі, яка серія? Які 11-метрові? Там же ще буде додатковий час. Хорош. Хорош! Довбик.
Threading it forward.
До побачення. Другий шанс у нашого форварда, другий гол. Це дубль від Артема Довбика. От з таким результатом вже можна працювати. Хоча, граючи вдвох таких високих габаритних форвардів, можна навіть грати виключно подачами. Поки нам двічі пощастило, Довбик зміг втекти. Якщо б там грав Мудрик, було б набагато більше саме ось таких передач! Та ну! Дуже жорсткий фол. І втрата. Супер! Молодці! Оу! Оу! Поки ми тримаємось. Рахунок 2-1. Судаков! Стефанович віддає передачу. Буде подача, чи буде пас, чи що він вигадає? Ближня. Фух! Подача знову на ближню, але тут Лунін. На цей раз він же забирає намертво м'яч. Як побачив. Ай-яй-яй-яй-яй, захисник встиг повернутись. Просто наче боженька рукою поклав туди. Молодчина. Вперед проходить цей пас. Маестро Роман Яремчук 3-1. Знімаємо Яремчука, випускаємо Маліновського, Степаненко. На ЦЗ замість Забарна виходить Попов. Мені дуже важливо зараз втримати цей рахунок. Газібегович. Молодчина. Робить подачу, але тут Матвієнко. Вперед віддає передачу, вона проходить. Запускає Мудрика.
To roam on the wing.
Ой, Мудрик, ой, накрутив.
Well, that's a well-timed pass.
Який пас? Микола! Та, де ти бігаєш, Довбик? Оформлюй четвертий.
Nothing positive comes of it, unfortunately.
Записуй на себе хет-трік, man. О. Молодчина. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. 3-1 збірна України перемагає Боснію і Герцеговину. Сергій Ребров записує першу перемогу в цьому відборі. Тепер чекаємо результату поєдинку Ісландія-Ізраїль. А в паралельному матчі ізраїльтяни мінімально обіграли ісландців з рахунком 1-0. У мого партнера-продавця монет LemaFutCoins стартували знижки до 15% для всіх моїх підписників на купівлю монет. По промокоду PlayJackson можете забрати неймовірний курс. Посилання на Лему залишаю в описі, зайди і встигни забрати знижку. На матч проти Ізраїля невеликі зміни, але все ж таки вони є. Пару форвардів я не міняв. Зінченко також на місці. Зліва Мудрик, справа Циганков, а ось в опорці вже виходить Піхальонок. Зліва в захисті Миколенко, справа Караваєв. Пара центральних захисників Бондар Забарний. І в воротах виходить Трубін. Я думаю, абсолютно те саме, друзі, буде і в реальному житті. Путівку між собою буде розігрувати збірна Ізраїлю проти збірної України. За них мадам грають. Оце прогресивна країна. Вона буде грати в них. <laughs> Далан Пох. Соломон. Відпочивай одразу. Соломон. Далі передача, і от мадмазель пробила. Тепер Соломон буде грати, до речі, проти деяких своїх знайомих. Як завжди, ми пропускаємо швидкий гол, а потім вже починаємо вмикатись, грати більш обережно і створювати моменти. Щоб... Та куди ж так сильно? А Довбика треба було віддати. Ох, що за приколи? Забери. А вони хочуть просто на пусті розкатати. Створювати моменти вони уміють, Забарний блочить. Подача. Стань ворота. Ну його нахер. Зінченко. Не вдалося вперед продати. Кара. Заходить штрафний майданчик Караваєв! Хороший шанс для наших футболістів. Ні, ну якщо вони такі передачі будуть віддавати, якщо вони так будуть загострювати, то ми їх не обіграємо. Щоб ви розуміли, просто таке не блочиться.
Nope.
Та Довбика нас доганяють, штовхають в спину. Хорош, Бондар. No mercy. Хорош, Бондар. Кіпер. Забрав Трубін. А тут куди пас? Далі пас. Вайсман. Удар. Отакий собі. Відгрузити. Вперед. Зіна. І знову Артем Довбик. Ну, чесно кажучи, дуже сильно нам пощастило з відскоком. І Алекс Зінченко головою віддає гольову передачу на Артема Довбика. Як я люблю казати в таких моментах, з цим вже можна працювати.
Ух, зараз би родили б ще одну таку саму ідентичну батаку. Це було б 2-1. Але, на жаль, друзі, 1-1 після першого тайму. І знову по статистиці ми летимо. Я розумію, що після першого тайму 1-1 це взагалі не на жаль. Це на щастя. Могли просто зливати мінімально. Стоп. Бро, стоп. Забарному поки що респект. Яремчук. Бачу дальню. Мудрик. Ну як же він бачить? Якщо Зіна зараз виграє, Довбик! Проб'є і заб'є другий гол! 56-та хвилина, друзі, повторюється абсолютно все те саме, ідентичне, як і в матчі проти Боснії і Герцеговини. Ну ще б один відгрузити, було б взагалі прекрасно. Давайте Соломончика вже якось вимикати з гри. Хорош Забарний до кінця. Піхальонок. До речі, я взагалі його не бачив по ходу матча. Караваєв, заходь. Ой, розігнався. Знову ж ми перебудовуємось. Випускаємо Судакова, Маліновського, Тимчика та Дубінчака. Мудрик там намагається розкрутити. Бро, тільки так накрути, щоб потім не прийшлось нам відігруватись. Ось ця атака повинна піти просто в підручники. Якусь збірку ідеальних футбольних стратегій. Ви просто подивіться, як вони тут розкатали. Першому нам складно, але потім ми збираємось і робимо результат. До речі, друзі, пишіть коментарі, як ви вважаєте, як закінчиться поєдинок між збірною України та Боснії і Герцеговини. Рафаело віддає передачу, вони там розпасовуються, і в них зараз, можливо, щось навіть і вийде, і вони заб'ють, 73-я хвилина. Також тупо на відскоках, пацани. Просто на відскоках. Йо-майо! Ніхто не вішає голову, як ми бачимо, ізраїльтяни грають до кінця. Ой, Маліно молодець в цьому моменті. Ой-ой-ой. Що це в нас? Що це в нас? І це вже остаточна крапка в цьому поєдинку. Георгій Судаков забиває четвертий гол і приносить впевнену перемогу для збірної України. <laughs> Ще по яйцям получив Тимчик. Ну що ж, друзі, саме таким чином я відіграв стикові поєдинки відбору на Євро 24. Дуже сильно вірю, дуже сильно сподіваюсь на те, що наша національна команда в реальному житті відіграє не гірше. Також бажаю вам, щоб сьогодні ввечері в нас був привід для радості. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.